Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Hyundai KONA, автівка дванадцятий місяць дві тисячі двадцятого року, майже двадцять перший рік. На батареї шістдесят чотири кіловати і анонсованим запасом ходу до п'ятисот кілометрів. Також під капотом цього автомобіля стоїть електродвигун потужністю сто п'ятдесят кіловат. Такий автомобіль ми придбали і вже сьогодні виставляємо на продаж. Буквально позавчора він заїхав в Україну, вчора я цей автомобіль розмитнив і сьогодні вже знімаю огляд по цій автівочці. Отже, погнали. Оптика в нас лінзована, інтегрована лед ходовими вогнями. Такі гарні стильні диски. Резина нова, но правда зимова, кажу зразу. Лобове шкло в оригіналі. Спереду у нас присутня камера зі строніком. Також маємо камеру тримання полоси, розпізнавання знаків, датчик дощу, датчик світла, ближнє, дальнє автоматичне, безключовий доступ, дзеркала в нас складаються. Заглянемо до середини. Всередині маємо повний електропакет із складаннями дзеркал. Акустична система преміум класу Крел від тих самих корейців. Сидіння в нас в дуже охайному збереженому стані, пороги також чистесенькі, руль зашитий шкірою в заводському виконанні. Задній ряд сидінь також чистенький, охайний. Для задніх пасажирів є такий зручний підлокітник із підстаканниками. Ззаду також маємо парктронік, камеру заднього виду, сабвуфер від акустичної системи Крел під сподом. Також маємо балон з клеєм і зарядний пристрій від домашньої мережі. Така гарна автівочка. З цієї сторони також чистенько, охайно. Ця карта також чистесенька. І пороги також, і пройоми. Це також. Дивіться, як гарно він виглядає. Дійсно гарний автомобіль в гарному збереженому стані.
Отже, друзі, Hyundai KONA дві тисячі двадцятого року із пробігом шістдесят вісім тисяч кілометрів в оригіналі, з великим мультимедійним екраном. Бо в них є ще попередні моделі, де в двадцятому році попадають із такими маленькими тими екранчиками, з такими кнопочками, ну таке воно таке. Е, також присутній у нас підігрів передніх сидінь. Ключів запалювання маємо два, доступ у нас безключовий. З цієї сторони у нас знаходиться керування бортовим комп'ютером і також круїз-контролем і дістроніком. З цієї сторони керування акустичною системою з картами України. В даному випадку ми маємо шістдесят чотири проценти відсотки, вибачте, зарядженої батареї і анонсованого запасу ходу двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Такий класний кросовер, в дуже гарному збереженому стані. Вже на сертифікаті з двома ключами запалювання ви можете придбати в нас в місті Дубно. Кому цікаво, звертайтесь.